Українського законодавства.
Соню, дивіться, ми просто підготували, ще в нас є два коротких синхрони, тому що сьогодні багато наговорили, і самі священнослужителі наговорили, і також наговорили і парафіяни УПЦ так званої МП. Давайте спочатку архимандрита Нестора послухаємо, що він каже про виселення з лаври, а потім одразу про коментарі і служителів, і парафіян про Революцію Гідності та війну 2014 року.
Чи будете виїздити з території Києво-Печерської лаври сьогодні?
Не будемо.
Не будете? А ви тут служите, так?
Ні. Так.
Як вас звати, можна звертатись до вас?
Архімандрит Нестор.
Скажіть, будь ласка, а чому не будете, оскільки не продовжив договір заповідник національний?
А що договір? Заповідникам є законодавчі органи, ми не отримали ніякого судового рішення, нічого про виселення, так що я відповів на ваше питання, все.
Угу. А Мінкульт вам не звертався до вас про те, щоб...
До побачення. Не звертався.
І наступне ще давайте все ж таки парафіян ще послухаємо, що вони кажуть.
Чого Донбас восстав? От. Того, що їх
Причина, шукайте причину в корі головного
Янукович їх обманув.
Смотрите, ні,
Вони а?
мозку.
Донбас не постав. Донбас зайшли росіяни, які Донбас
Ніхто
Які росіяни?
окупували.
туди ще ніхто не заходив.
АТО!
Росіяни, які зайшли на...
Туди не заходив.
АТО! Що таке АТО?
Перше бомбили українці.
Що таке АТО?
Українці не...
Українці перше бомбили. Ніхто туди
Я
Шукайте,
ніякі, не треба за Донбас розказувати. Донбас не хотів Порошенка, от, не хотів Майдану.
шукайте в корі головного мозку причину, а ви не хочете шукати.
Це правда. От. І його не треба. Що Майдан доброго дав Україні? Що доброго Майдан дав Україні? Я був з одною...
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до
Який шлях?
Не буде,
європейських цінностей і
Я теж
того
до НАТО.
вибирав шлях.
шляху нема, вона намалювала.
Ми йдемо на цьому, ми стоїмо на
А в який я а на який я шлях
Нікуди
цьому шляху.
попав?
ніякої Європи не буде. Запам'ятайте, нікуди ви...
Я тут, до речі, не здивований, бо мені якось доводилось спілкуватися з прихожанами УПЦ МП, з однією принаймні, і я б запитав, а чому ваша ось церква, це місто Сквира Київської області, не перейшла, де я народився просто. Чому ви не перейшли до ПЦУ, на що ця бабуля мені розповідала, що Томос – це взагалі якась незаконна річ, це все Порошенко намутив незаконним якимось способом. Ну і словом, там діч несеться така знатна. Тут ми бачимо, ну просто це в них ми розуміємо всередині оцього утворення Російської православної церкви в Україні, давайте це так назвемо, ну це така їхня от позиція. Тобто людям це хтось доносить, їм хтось це проповідує і розказує.
Ну, насправді я теж не здивована і біснуватих, а в цьому, ну, на цьому відео реально два біснуватих чувака, причому той, що зліва, який більше говорив, він мені на насельника схожий. Я не впевнена, що це прихожанин. А вони просто повторюють наративи, які чують від Паші, чують від інших яструбів в УПЦ МП. Але я хочу наголосити, я ні в якому разі не захищаю нікого, але хочу наголосити, що попри все, навіть зараз в УПЦ МП залишаються нормальні, адекватні батюшки і їх прихожани на місцях. Як ви мене спитаєте, чому вони не хочуть переходити в ПЦУ, ви знаєте, я їм це питання ставлю регулярно, іноді по декілька <laughs> разів на тиждень. І в кожному випадку причини різні, дуже індивідуальні, там не можна якось об'єднувати ці причини. Хтось, ми знаємо, що в ПЦУ дуже багато людей, що однією з основ нашої церкви став Київський патріархат, і що ще за часів існування Київського патріархату і Московського патріархату вони не дуже сильно одне одного любили. І багато хто не хоче переходити, щоб типа от не мати справи з колишніми представниками КП. Це дуже дивна логіка, я її не підтримую, але я її розумію. Хтось просто говорить, що це моя церква, от я з нею постав, я з нею, я тут навчався, я тут розвивався, я тут служу. І вони не моляться за Кирила, вони можуть бути дуже патріотичними людьми, волонтерами. Ну от просто от це їх церква, так? І як вони, знаєте, в своїй ракушці закрилися, і їм дуже соромно за Пашу, за всю цю компанію, але от вони не хочуть рушати в бік ПЦУ. Є навіть такі, які виходять з УПЦ МП, але не доходять до ПЦУ і залишаються в такій, ну, з канонічної точки зору, в сірій зоні. Тому, ну, насправді, якби УПЦ МП вчасно реагувала на виклики, які перед нею постали всередині на початку минулого року, якби вони на засіданнях свого прекрасного синоду покарали, у них три митрополити, це тільки митрополити, я вже мовчу про архімандритів, монахів, там священників, бігли до Росії, троє. Ви думаєте, що їх позбавили сану, як позбавляють тих священників, які переходять в ПЦУ? Чи, можливо, їх хоча б просто засудили? Чи всі кримські парафії, на які перейшли під омофор, тобто під пряме підпорядкування РПЦ, а всі, і це не тільки в Криму, це Луганська область, є парафії, є на Сумщині такі парафії. Синод про це взагалі нічого не сказав. Вони промовчали абсолютно, вони ніяк не відреагували. Якби вони реагували на факти обшуків, на вручення підозр, на, вибачте, знайдену неймовірну кількість російських паспортів. Знаменитий Мелетій Єгоренко, очільник, перепрошую, Чернівецької єпархії, у нього російський паспорт було знайдено при обшуці СБУ, власне, це той самий обшук, де був босий Нікіта з 17-річним хористом, це воно. Так от, ця людина очолює, ну, так, ну, якщо світською мовою, то в структурі УПЦ МП очолює Міністерство закордонних справ, відділ по контактам з зовнішнім світом. І він зараз не може виїхати з України, тому що він під санкціями і його громадянство призупинено. Тому що якщо він вийде, він назад вже не заїде. Розумієте, це просто ідіотська ситуація, при якій людина, яка має в рамках своїх повноважень, цього не може зробити, тому що у неї російський паспорт. І вибачте, у них там таких паспортів у кожного третього, у кожного другого, ну, в верховному клірі у кожного другого. Так що так.
Там, до речі, щодо цих обшуків якраз.